Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Фільм «Великий Гетсбі» відкриє Каннський кінофестиваль. Злата Огневич представила кліп на пісню, з якою поїде на Євробачення. Зйомки нового сезону серіалу «Шерлок» стартують всередині березня. Слеш записав пісню для Angry Birds. Іранська влада судитиметься з творцями фільму «Операція Арго». У мережі з'явився новий альбом Джастіна Тімберлейка. Дісней перетворить «Красуню і чудовисько» на ігровий кінофільм. ТНМК знімуть новий кліп на Кубі. 66-й Каннський кінофестиваль відкриється 15 травня 2013 року показом створеної на кіностудії Warner Bros. Pictures картини «Великий Гетсбі» австралійського режисера База Лурмана. Відкриття відбудеться у Великому театрі Люм'єрів Каннського палацу фестивалів. Про це повідомляється на сайті заходу. Екранізацію одноіменного роману Френсіса Скотта Фіцджеральда покажуть у форматі 3D. Як зазначають організатори, це друга стрічка у 3D форматі, що відкриває фестиваль. Першим у 2009 році став мультиплікаційний фільм «Вгору». «Великий Гетсбі» буде представлений на Каннському кінофестивалі поза конкурсом. Показ фільму на відкритті Каннського фестивалю – велика честь для всіх, хто працював над Гетсбі, заявив Баз Лурман. Я щасливий, що картину покажуть у Каннах, недалеко від Сен-Рафаеля, де Фіцджеральд написав найсильніші епізоди свого роману. У центрі оповідання найвідомішого роману американського письменника трагічна постать Джея Гетсбі, якого майстерно зіграв Леонардо Ді Капріо, побачена очима його друга Ніка Кереуа у виконанні Тобі Магуайра. Раніше повідомлялося, що фільм повинен був вийти на екрани в грудні 2012 року і взяти участь у гонці за Оскаром. Однак творці картини перенесли світову прем'єру «Великого Гетсбі» на травень 2013 року. В український прокат стрічка вийде 16 травня. Співачка Злата Огневич представила кліп на пісню «Gravity», з якою поїде на Євробачення. В основу сюжету відеоролика лягли ідеї глядачів. Раніше Огнєвіч просила шанувальників прийняти участь у створенні сюжету для кліпу. Як повідомляється на офіційному YouTube-каналі співачки, вона отримала більше 600 листів з пропозиціями та ідеями. Завершено воістину безпрецедентний випадок в історії Євробачення, коли слухачі безпосередньо брали участь в процесі доопрацювання пісні і створення теми кліпу, повідомляється на YouTube-каналі Злати Огнєвіч.
I'm like a butterfly, spinning round the sun.
As if today I should have stayed at home. It's stronger than me. My gravity, my gravity.
Нагадаємо, 17 січня в Мальме відбувся розподіл країн для виступу в першому і другому півфіналах 58-го пісенного конкурсу Євробачення. За результатами жеребкування представниця України Злата Огнєвіч вийде на сцену Мальме Арени в першій частині першого півфіналу. У Великобританії стартують зйомки третього сезону популярного серіалу «Шерлок». Робота над ним почнеться 18 березня. Постановниками стануть Джеремі Лаврінг, відомий за серіалами «Любовні невдачі Джейн Остін», «Вінсент» та «Привиди». А також Пол Маккартні, найвідомішими роботами якого стали серіали «Тюдори» та «Вулиця Різника». Вони замінять Пола МакГіган, який зараз зайнятий роботою над фільмом «Франкенштейн» з Деніелем Редкліфом. Нагадаємо, у фіналі другого сезону відбувається самогубство Холмса на очах у його друга. Тим самим сюжет імітує фінал оповідання Конан Дойла «Остання справа Холмса». Головні ролі в серіалі грають Бенедикт Камбербетч і Мартін Фріман. Відомий рок-гітарист Слеш написав нову авторську заставку для популярної відеогри Angry Birds. Мініатюра буде звучати при відвідуванні титульної сторінки Angry Birds Space, однієї з тематичних ігор франшизи. Екс-учасник Guns N' Roses and Velvet Revolver визнає, що став фаном Angry Birds з моменту її першого випуску в якості додатку для мобільних телефонів у 2009 році. Ми великі шанувальники таланту Слеш, а він неймовірний фан Angry Birds. Так що у нас утворився ідеальний союз при повному порозумінні сторін, говорить представник компанії-розробника Rovio Entertainment Філіп Хікі. Працювати зі Слеш було одне задоволення. Ми залишилися у захваті від заставки. Сподіваємося, що і користувачам вона припаде до душі. Нагадаємо, що Слеш не єдина зірка шоу-бізнесу, залучена до співпраці розробниками Angry Birds. Раніше пісню для нового випуску гри записали рокери Green Day, а рок-ветерани Queen навіть позичили пташкам образ свого фронтмена Фредді Меркурі на честь ювілею команди.
Іранська влада вирішила подати судовий позов на творців фільму «Операція Арго», повідомляє Associated Press. За даними агентства, влада Ірану заявляє, що робота Бена Аффлека створила хибне уявлення про країну. Влада Ірану вже найняла адвоката, який буде готувати всі необхідні для подачі позову документи. Іранські претензії в суді буде озвучувати Ізабель Кутан-Пейр, відома захистом венесуельського революціонера Ілліча Раміреса Санчеса. Раніше іранські чиновники вже критикували кінострічку. За їх словами, картина є американською пропагандою проти їх країни. Звучали навіть заяви про те, що Іран зніме свою відповідь на цей фільм. Представники творців операції «Арго» поки ніяк не коментують цю ситуацію. Нагадаємо, фільм Бена Аффлека розповідає про історію втечі шести американських заручників з посольства США в Тегерані, яке було захоплено іранськими активістами в 1979 році. Картина стала лауреатом безлічі кінонагород, в тому числі і престижних премій «Оскар», «Бафта» і «Золотий глобус» у категорії «Найкращий фільм». У магазині iTunes з'явився новий альбом Джастіна Тімберлейка «The 2020 Experience» для безкоштовного прослуховування. Офіційна дата початку продажів нового альбому Тімберлейка – 15 березня. The 2020 Experience – третя сольна студійна робота в дискографії виконавця. Попередній альбом Future Sex Love Sound Тімберлейк випустив у вересні 2006 року. Записувати матеріал для нового диска Джастіну Тімберлейку допомагали Тімберленд і Джером Джі Рок Хармон, продюсери, з яким виконавець співпрацював і раніше. До розміщення всього альбому в iTunes Тімберлейк презентував слухачам два сингли з альбому The 2020 Experience. Ними стали пісні «Suit and Tie» та «Mirrors». Кліп на композицію «Suit and Tie» зняв знаменитий американський режисер Девід Фінчер. Розробкою стилю співака зайнявся американський дизайнер Том Форд, який також стилізував обкладинку нового альбому Тімберлейка. Компанія Walt Disney планує зняти нову версію казки «Красуня і чудовисько». Передбачається, що картина буде носити назву «Чудовисько». На відміну від попередньої диснеївської версії мультфільму 1991 року «Красуня і чудовисько», в новій картині будуть зайняті живі актори. Крім того, стрічка буде знята в 3D форматі. Сценарій «Чудовиська» компанія Діснея доручила написати Джо Ехерну, який брав участь у створенні останньої на сьогоднішній день стрічки Денні Бойла «Транс». Картина поки що не вийшла в прокат, її прем'єра відбудеться пізніше, навесні 2013 року. Нагадаємо, диснеївський мультфільм «Красуня і чудовисько» в 1992 році став першою анімаційною стрічкою, номінованою на «Оскар» у категорії «Кращий фільм». У результаті картина поступилася «Мовчанню ягнят», але отримала нагороди Американської кіноакадемії за саундтрек і пісню.
Однією з останніх кіноверсій казки «Красуня і чудовисько» став фільм 2011 року «Страшно красивий». У цій картині події розгортаються в сучасному Нью-Йорку. Головні ролі у фільмі виконали Алекс Петтіфер і Ванеса Хадженс. Група «Танок на Майдані Конго» вирушила на Кубу знімати свій новий відеокліп. Місце зйомок вибрано відповідно до теми, бо екранізувати музиканти збираються нову композицію «Фідель», вперше представлену навесні 2012-го. Режисером відео виступить соліст і саунд-продюсер групи «Фагот». В якості оператора музиканти прихопили з собою В'ячеслава Пілунського, відповідального за більшу частину відеографії ТНМК. Від «Восени і темно» до «Зачекай і мушу йти».